Значить, е, м, в минулому році ми сіяли гібрид СФАО триста двадцять.
Угу.
Е, Це гібрид е, м, компанії Bayer. Е, Точно я не пам'ятаю, на жаль, е, який це був гібрид. ФАО то сто відсотків, так.
А ми можемо на плашечку додамо, це не проблема.
Да, да, да. Е, Значить, е, е, і дійсно м, цей гібрид нас, е, незважаючи на те, що були с- дуже, дуже суттєві втрати, е, не все нам вдалося підняти. Е, Ми отримали по сто центнерів з гектара е, з вологістю чотирнадцять з половиною відсотків.
Вообще супер.
Тобто в базі отримали, змолотили е, і, скажімо так, е, м, без якої-либо до- досушування е, ми реалізували його там, е, до Нового року ми реалізували. Там його було небагато, там порядка чотирьохсот з лишнім е, тонн.
Угу.
Е, Він займав місце, то він нам був не дуже з руки, то ми його реалізували.
До Нового року. Ну і цього, цьогоріч, я так розумію, ви знову сієте декалб.
Так, за- в цьому, в цьому році ми сіємо е, е, декалб е, тридцять вісім нуль п'ять, е, ФАО двісті вісімдесят. Е, Неспроста ми на ньому зупинилися. Все ж таки е, терміни е, посіву сьогодні вже у нас е, восьме е, травня. Е, Досвід е, м, з, по вирощуванню е, кукурудзи у нас е, дуже великий. Е, Були такі роки на початку двохтисячних, коли ми засівали понад тисячу гектарів е, кукурудзою. Тоді вона якби домінувала в Україні.
Угу.
І м, ми знаємо, що якщо ми е, впораємося з посівом е, до м, е, десятого травня, то практично ми нічого не втрачаємо. Е, м, А от якщо вже будемо сіяти м, після десятого, то кожен день затримки з посівом е, буде відтягувати термін е, збирання на три дні.